Зараз сьогодні 16 вересня. Це мене попросили там виноградарі, кажуть, покажіть і розкажіть, що б ви посовітували їм, як для себе. Отак мене попросили, як для себе розказати, показати, щоб я виділив саме краще, де самі високі смакові якості. Ну от я для себе це давно виділив і не скриваю, як кажуть. Значить, щоб ми не це кольорові всі, щоб ми не пропустили, бо я завжди забуваю за білий виноград, жовтий. Ну, значить, із жовтого винограда, з білого я би виділив, ну, самі такі кращі смакові якості з білого. Це м'ясистий. Во-первых, дуже крупнюща ягода, вона тверда, хрустка. Ну, м'якоть, шкурка не чувствується, я просто од неї в захваті. Ну і по крупноплодності таких же ягод більше 25 грам, там окремі ягоди ще немає взагалі ніде. Значить, м'ясистий на першому місці, за ним би я поставив, ну, із своїх плюсовий, його тверда, хрустка така тающа м'якоть, вона напоминає мені журавчик вишневий, тільки ж ще з дуже приємним мускатним ароматом. Отака консистенція, шкурка не чувствується. Мені таке дуже подобається. Може, хтось друге не любить такі хрусткі, я не знаю. Ну, я люблю хрустку ягоду тающу таку. Це плюсовий на другому плані поставив. Ну, а там уже далі я так, ну, желанний, мускат гурманний. Ну, із новинок ще дуже жовта ягода, мускат класичний. Ну, він ще новинка. Там на той рік уже ми щось покажемо з його. Там, звісно, дуже приємний мускат. Класичний такий, мені дуже сподобався. Ну, це все з білими. А тепер кольорові. Значить так, от зразу от сарделька. От дуже крупні ягоди і форма ягоди сардельки. Ось я зрізав її, це на прививки в мене була вона. От я зрізав 16 вересня, це сентябрь. Ось така в неї дуже крупна ягода, сарделька, красива, тверда, хрустка. Теж шкурка не чувствується. Те, що я люблю і всім сподобається. Ну, ось іще лорхен теж ми зрізали. Це я сіянце зрізав.
Ось у відрі, бачите. Це я сіянця зрізав. Ось гроздочки. Ось одна маленька, а це побільше. От дивіться, яка тут крупнюща, красива ягода у Лорхен уже на сіянці. От вона кожен рік, дивіться, длинна красавиця, і колір, і смак. Вона тверда, хрустка, м'ясиста така ягодка. І казали, що гронки маленькі, да, ну на сіянці вже, от я зараз продемонструю. Дивіться, яка плодоніжка, тобто потенціал, який у неї. Дивіться вже, яка грона. Ось, сіянець росте і гронки увеличуються, так же, як і ягодка. І от тепер я розмножаю собі, ще буду її насаджувати сіянця. От. Іменно сіянця, тому що це чистий сорт іде, без всяких примісів, ніяких, не через прививки, це чистіша форма буде. Ну, як оригінал. Ось. Значить так, Лорхен. Мускат височайші смакові якості, там кроме муската ще фруктові такі дуже приємні тона. Дуже високі смакові якості. Ось вкусняшка. Що колір, що смак у неї, мускат приємний дуже, і вона тверда, хрустка, обалденно. Мінор. Ну, вже мінор всі знають, красавчик мінор. Теж мускат дуже приємний, смакові якості дуже високі. Ну, вони примерно от Лорхен, вкусняшка, мінор, мускат хрустинка. Вони, ну, це дуже, це класика, я б так сказав. Вони дуже смачні. Це іще мускат приємний теж, це мускатні форми. Дуже-дуже. От. Абажур. Ось. Ось він де сонце краще краситься, в тіні хуже. Ну, ягоди крупні, дуже смакові якості високі, хрусткий. Значить, мускат хрустинка. Далі оце без муската. Це сверхрання вишня. От ягоди дуже крупні, вона тверда, тверда, хрустка. Це новинка, ще нема названня. Ну, смакові дуже височайші. Це вже на той рік більше її будемо показувати. Так, це у нас літня красавчик ранній. Дуже крупна ягода і красиві такі. Колір красивий, смакові якості дуже високі, хрусткий, це все супер, суперове.
І ось я б ще сюди, дуже мені подобається, і всім, хто його в мене пробував, це Шарик. Його тверда, м'ясиста, хрустка така ягода без водички, як кажуть. От. І ягодки дуже його ж красиві. І це все ж тримається, от бачите, він не тріскається, теж так тримається. Ну, я ж кажу, як екстремали будуть, то нічого не витримає. А такі проливні короткочасні дощі це все витримує. Тобто я б виділив їх так, по височайшим смаковим якостям на перший план оці форми я ставлю. І більш-менш вони саме надійні такі. Ну, Лорхін чуть-чуть послабіше по надійності. В Лорхін бувають тріски там, ну такі, не критичні, як кажуть. Тобто тримати її можна так, як смакові якості. Ну, якщо взяти в общем, що тримають люди, да, мусор, який є, ну це дуже такі, які можна виділити з усього цього. Оце на вашу просьбу я так самі кращі так вибрав все. Я ж говорю, є красиві дуже ягоди, жар-птиця, форма ягоди красива, і грони там красиві. Ну я сюди її не можу віднести до високих смакових якостей. І таких багато є форм, які красиві, все теж преображення сюди ж ніяк не вписується в високі смакові якості. Ну це для прикладу. Я ж кажу, жар-птиця моя, так і багато є красивих ягод, ну, смаком вони, як кажуть, не виділяються. А це от такі, як для себе. От я вам продемонстрував, розказав все правдиво, як є. Це дуже-дуже перспективні, це чисто базарні, риночні ягоди, які будуть просто на ульот.